Класика завжди буде в моді, як і гібриди соняшнику селекції ка ве ес для вирощування з класичною виробничою технологією. Ще один новачок на ринку – високоврожайний гібрид лінолевого типу ЕВАН, просто покликаний створити шалену конкуренцію. ЕВАН вирізняється високим вмістом олії п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять відсотків з потенціалом урожайності шість тонн на гектар. Середньостиглий гібрид володіє високою стійкістю до вилягання та зламу кошика. Має стійкість до рас вовчка від А до Ф G, стійкий до несправжньої борошнистої роси. Формує рослини висотою сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів з діаметром кошика сімнадцять — двадцять один сантиметр. Має середню толерантність до посухи, проте швидку вологовіддачу. Придатний до вирощування у всіх ґрунтово-кліматичних зонах. Рекомендована густота на момент збирання в зоні достатнього зволоження п'ятдесят п'ять — шістдесят п'ять тисяч на гектар, недостатнього сорок п'ять — п'ятдесят. ЕВАН демонструє просто вражаючі результати в демопосівах, тож можемо тільки уявити, які показники будуть в агровиробництві.